Найвищою соціальною цінністю за Конституцією України визначено людину, її життя, здоров'я і безпеку. На це спрямована медична реформа у кожному регіоні, зокрема на Херсонщині. Для зниження рівня інвалідності та смертності населення від серцево-судинних, судинно-мозкових захворювань у дві тисячі дванадцятому році на базі Херсонської міської клінічної лікарні імені Лучанського відкрито міський центр серця. Відкриття центру відбулося за участі президента України Віктора Януковича та міністра охорони здоров'я України Раїси Богатирьової.
Проблема сердечных заболеваний должна быть сейчас в центре внимания в нашей стране. Мы знаем, что кардиологические болезни очень много уносят жизни. Весь мир прошел по этому пути, по пути реформ системы здравоохранения. Пришла очередь и наша. Мы должны построить современные кардиологические центры для того, чтобы значительно снизить смертность наших людей.
Установа оснащена необхідним обладнанням. Одним із найголовніших є сучасний ангіограф, на придбання якого виділено з державного бюджету одинадцять мільйонів гривень, міського два мільйони і сімсот тридцять тисяч гривень виділив Херсонський суднобудівний завод. Розпочато надання ургентної допомоги хворим на гострий коронарний синдром. Той рік у центрі виконано сто чотири коронаровентрикулографії, тридцять два стентування. В області активно впроваджується пілотний проєкт з державного регулювання цін на ліки для гіпертоніків. Створено реєстр хворих, які потребують лікування гіпотензивними засобами. Реєстр постійно оновлюється, зокрема станом на перше січня цього року в ньому двісті вісімдесят дві тисячі хворих. На сьогодні в рамках реалізації пілотного проєкту лікарські засоби отримали майже двадцять вісім тисяч осіб. За референтними цінами ліки придбано на суму майже триста одинадцять тисяч гривень. Перехід на надання медичної допомоги за принципом сімейної медицини є головною метою реформування галузі. Одним із найкращих закладів сімейної медицини в області є сімейна поліклініка номер три Херсонської міської клінічної лікарні.
В поликлинике есть современная диагностическая база, которая необходима для ранней диагностики туберкулеза, онкопатологии, сахарного диабета, сердечно-сосудистых заболеваний. В этом году в поликлинике открыт Кабинет ультразвуковой диагностики с современным УЗИ-аппаратом.
На виконання завдань Національного плану дій на дві тисячі дванадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава» торік в області створено двадцять два центри первинної медико-санітарної допомоги у складі міських та центральних районних лікарень. П'ять із них вже мають самостійний юридичний статус. У дві тисячі дванадцятому році реорганізовано п'ять дільничих лікарень у лікарській амбулаторії, шість лікарських амбулаторій реорганізовано в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. В усіх населених пунктах області з чисельністю жителів понад п'ятсот осіб працюють заклади охорони здоров'я первинної ланки. Для підготовки закладів охорони здоров'я області до створення лікарень у складі госпітальних округів у Бериславській центральній районній лікарні відкрито хірургічний корпус. Розпочато роботи по будівництву блоку Б, що дасть змогу ввести в дію акушерсько-гінекологічний корпус на двадцять п'ять ліжок. За рахунок субвенції з державного бюджету шість мільйонів гривень та співфінансування з місцевого бюджету триста шістнадцять тисяч гривень. На базі лікарні планується відкриття і лікарні інтенсивного лікування другого рівня.
Умови дійсно прекрасні, прекрасні палати, прекрасне хірургічне обладнання. Для лікарів складені такі умови, що вміють тільки працювати і давати людям здоров'я.
Також на базі цієї лікарні відкрито навчальний корпус Бериславського медичного коледжу, де планується розташувати навчально-тренінговий центр відпрацювання практичних навичок лікарями-інтернами та молодшими медичними спеціалістами. На часі гостре питання про створення системи екстреної медичної допомоги. Згідно з планом розроблено концепцію організації та розвитку системи надання екстреної медичної допомоги в Херсонській області. Рішенням сесії обласної ради передано цілісний майновий комплекс для розгортання обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, його підрозділів допоміжних служб. Придбано сучасне обладнання, дві нові машини швидкої допомоги поповнили автомобільний парк Цюрупинської центральної районної лікарні. У такої швидкої є усе необхідне для успішного транспортування пацієнта до лікарні. В області розпочато впровадження національного проєкту «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства». На базі акушерського корпусу Херсонської обласної клінічної лікарні планується створити обласний перинатальний центр. Вже погоджено штатний розпис, додатково буде введено два операційних блоки. Щорічно планується приймати до двох з половиною тисяч пологів. Загальна вартість проєкту – сорок п'ять мільйонів гривень.
На сьогодні відпрацьовано е, завдання повністю із управлінням капітального будівництва. На минулій неділі приїжджав представник е, із Держінвестпроекту щодо узгодження медичного завдання по перинатальному центру. Всі відповідні листи направлені до Міністерства охорони здоров'я і Кабінету міністрів України. І згідно указу президента розпорядження Кабінету міністрів в дві тисячі тринадцятому році повинен бути запущений в експлуатацію Херсонський перинатальний центр третього рівня.
Багато уваги з боку держави і керівництва області приділяється розвитку високоспеціалізованої допомоги. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року тривало будівництво Херсонського онкологічного диспансеру. На сьогоднішній день це єдиний заклад в нашому місті, який надає висококваліфіковану допомогу онкохворим жителям нашого регіону. Новобудову відвідала міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова.
Сьогодні мій приїзд до онкодиспансеру якраз пов'язаний з тим, як організувати найшвидше роботу повноцінного комплексу по наданню онкологічної допомоги місцевим жителям і по задіянню активної політики профілактики. Бо онкологічний центр буде не тільки лікувати, діагностувати, а він буде налагоджувати по всій території Херсонської області профілактичну роботу.
Заклад оснащений майже усім необхідним, але ж потребує фінансової підтримки. І, за словами міністра, буде зроблено все, аби наступного року він був повністю готовий для надання медичної допомоги населенню. За словом, настало діло. Із вісімнадцятого лютого поліклініка Херсонського обласного онкологічного диспансеру, яка була розташована по вулиці Белінського, переїхала у новий корпус на Кіндійському шосе. Тепер пацієнти всієї області зможуть отримати медичну допомогу у сучасному приміщенні, яке відповідає усім стандартам. Більше того, поліклініка оснащена обладнанням, похвалитися яким можуть тільки великі міста України. Досвід реформування медичної галузі на Херсонщині вивчали представники міністерства, заступник міністра Роман Богачов і начальник управління реформ медичної допомоги Костянтин Надутий. Вони відвідали низку закладів охорони здоров'я, Центр екстреної медичної допомоги, обласну клінічну лікарню, поліклініку сімейної медицини. Підбиваючи підсумки, заступник міністра відзначив: те, що я бачив на Херсонщині, свідчить, що керівництво області і медичної галузі в регіоні комплексно підходить до вирішення багатьох проблем охорони здоров'я. І це дуже важливо.